Нові правила оформлення відстрочки від мобілізації. З першого листопада в Україні запровадили простішу систему відстрочок. Прийом документів тепер здійснюється не через Т Ц К, а через ЦНАПи. У Рівному вже із самого ранку біля офісу надання адміністративних послуг зібрались чимало чоловіків, аби продовжити чи оформити відстрочку. Один з них, Юрій, приніс оригінали документів, адже копії не приймають.
Все я по догляду за один батьків з інвалідністю. Довідка, МСЕК, пенсійне посвідчення, свідоцтво про народження, свій паспорт, матері паспорт, все оригінальні папери. Ну, резерв я не зрозуміло тут, чи по моїй статті, по моєму тумку буде автоматичне оновлення, чи не буде. То я все-таки перестраховуюся і подаю так.
Запрацювало й автоматичне продовження відстрочки, підстави для яких можна підтвердити в державних реєстрах. А також відстрочку можна оформити онлайн у застосунку «Резерв Плюс». Проте чоловіки запевняють, що через ЦНАП надійніше.
У мене дружина інвалід, е, е, їй потрібно, ну, виходить, я був в суботу, е, в Т Ц К треба було подати е, копії, а в даний час треба тут е, по наново подати документи. Е, Всі оригінали. Оригінали дружини паспорта, м, МСЕКовська довідка і так само мої оригінали. Я не знаю, чи мене підтягне резерв. Тут надійніше.
Заяву на відстрочку приймають в режимі живої черги. З першого дня запровадження Центр надання адміністративних послуг прийняв близько трьохсот осіб.
Це не просто право, це обов'язок, згідно якого тільки ЦНАПи здійснюється оформлення. Відповідно, Т Ц К, в Т Ц К документи по оформленню відстрочок подати з першого листопада вже неможливо.
Як додала Євгенія Курсик, прийом на віддалених територіальних місцях здійснюватися не буде, а лише на центральному офісі, тобто на Майдані Просвіти два. Діана Смірнова, новини Рівного.